Фірма Carrello порадувала нас оновленням своєї топової прогулочки Bravo. Тепер випустила її у версії Carbon та у версії Light. Вона стала значно легшою, тепер важить 8,5 кг, на великих колесах з протектором, що не пробиваються, та отримала м'якшу амортизацію. Передні колеса поворотні, при потребі можна заблокувати. Ручка тепер телескопічна. Корзинка змінилася, можливо, не в кращу сторону. Спинка розкладається важелем в трьох положеннях. Є секція для вентиляції, кишенька для дрібниць, а в капюшоні оглядове віконечко. Величезний капюшон з додатковою секцією, щільний текстиль з вологовідштовхувальними властивостями та захистом від проникнення ультрафіолетових променів. Залишилось велике спальне місце 89 на 35 см. Підніжка опускається однією кнопочкою. Є захист від сповзання між ніжками. Бампер знімається, відхиляється, малюк фіксується ременями безпеки, які регулюються по висоті. Приємним бонусом є повна комплектація: дощовик, сітка, підсклянник, теплий чохол для ніжок, що розстібається посередині, а також ліхтарик, щоб вас було видно в темну пору доби. Також змінилося складання, тепер можна зробити це однією рукою. У версії Карбон частина рами виконана із карбону, у версії Light вона металева, глянцева. У карбон колір сидіння і капюшону однаковий, у Light кольоровий капюшон, а сидіння чорне. Також корзинки різного кольору, у Light чорна, у карбон під колір коляски.